Вітаю! В ефірі програма «Вінтаж» програма, яка поважає усе старовинне. Незвичайна історія звичайних речей цікава. Про неї прямо зараз. Все, що ми робимо, усе життя – це відміряємо час. Щоб хоч трохи орієнтуватися у ньому, людина винайшла годинник. Довга й багата на пригоди його історія. Годинник вдома на стіні, годинник на руці, годинник у мобільному телефоні. А чи знаєте ви, як виник годинник і хто його створив? Ще в стародавні часи люди вміли визначати час, дивлячись на сонце. Яскравим прикладом цього є створений ними сонячний годинник. З плином часу наші предки винайшли також місячний, водяний, пісочний, масляний та свічковий годинники. Їх використовували аж до 18 століття. З приходом технічного прогресу виробництво годинників почало стрімко розвиватися. Перший механічний годинник був винайдений ще в 1470 році. Ця модель годинника працювала від енергії пружин і механізму для запуску пристрою. В середині 19 століття новим кроком в розвитку годинників став розвиток хронометрів – годинникових механізмів, які дозволяли проводити точне вимірювання проміжків часу. Перший портативний годинник з'явився в Німеччині. Пізніше був винайдений секундний механізм і, відповідно, секундна стрілка. А у 70-х роках ХХ століття поширились електронні кварцеві годинники з цифровою індикацією на рідких кристалах. Як з'явилися окуляри? Невідомо, де і коли їх винайдено вперше. Є певні свідчення, що ще у стародавньому Римі було помічено, що через склянку з водою предмети виглядають збільшеними. У Європі, ймовірно, окуляри вперше виготовлено в Італії. Точної дати і імені того, хто їх винайшов, історія не зберегла. Але англійський чернець Роджер Бейкон вже в 1266 році винайшов спосіб збільшувати розміри букв у книгах. З цією метою він просто клав на сторінку скло під різним кутом. Коли стали з'являтися перші друковані книги, то попит на окуляри тільки збільшився. Історики кажуть, що в 16 столітті на півдні Німеччини та півночі Італії існувало багато майстерень з виробництва окулярів.
Для людини, що погано бачить, окуляри – це незамінний предмет повсякденного життя. Перші окуляри призначалися перш за все для працівників бібліотек, науковців, загалом книжникам. До 15 століття окуляри для зору були створені для далекозорих, а от після 15 століття починається час короткозорих. Виготовлення окулярів трималося в секреті, хоча були випадки, коли секрети просочувалися. Така помилка призвела до того, що окуляри перестали бути унікальним товаром, а стали доступні практично всім. У Венеції, Флоренції, Пізі населення являло собою суцільно очкариків. Були й часи, коли окуляри були ознакою високого становища в суспільстві. Хочеш бути здоровою та щасливою, очистити душу та знайти пару. Заплети вінок, зроби мотанку та стрибни з коханим через вогнище. Українці відзначали одне із найвеличніших та найзагадковіших свят початку липня – Івана Купала. Вважалося, що у цій порі літнього сонцевороту небесне світило досягає найбільшої сили. Пращури вірили, у ці дні ворожіння найбільш правдиві, а бажання здійсненні. Одне з символів свята – вінок. Це головний убір з листя, бадилля, гілок і квітів. Протягом тисячоліття прикраса не зникає з жіночої голови. Вінок мав спочатку обрядове та релігійне значення, пізніше став загальнонародним символом дівування. Втратити вінок в народі означає позбутися дівування, тому право носити вінки мають тільки незаміжні дівчата.
Ще за прадавні часи молоді жінки, які хотіли вийти заміж, вони в ніч на Івана Купала плели собі віночок і пускали його по річці. Якщо віночок плив і не тонув зі свічкою і далеко запливав, то тоді жіночка повинна була вийти заміж в цей рік. А якщо віночок крутився на одному місці, то це означало, що прийдеться їй ще рік зачекати, щоб наступний рік спробувати ще своє щастя і сплести ще один віночок.
Катерина вже кілька років професійно займається плетінням віночка, основного символа свята. Саме вінок, вірить дівчина, може пророкувати долю, його не можна губити, а робити вінка слід із правильних трав. Існує повір'я, що зібрані в ніч на Івана Купала чи вранці з іванівською росою лікарські рослини мають особливу, надзвичайну силу. За народними легендами, цілющі трави сіють русалки, потоплені дівчата, мавки, душі маленьких нехрещених дітей та інші духи природи. Вони ж доглядають за зіллям і знають, як і коли його вживати.
Наші бабусі зранку вставали, вмивалися росою. Те, що ці віночки, вони мали магічне значення. Дівчина одягала цей віночок своєму хлопцеві на голову, і вони пригали через вогнище. Це було символом того, що вони будуть і далі жити в парі. Те, що ці віночки забирали додому, і вони потім були оберегами. Те, що зілля зібране на Івана в Купальську ніч, теж було оберегом дому і оберегом І худоби, і різних якби домашніх, дома скрізь його могли застосовувати. То це, звичайно, ще йшло від дідусів і бабусів.
Легендами оплетений повір'я про цвіт папороті, котрий нібито з'являється в купальську ніч. За легендою, папороть цвіте лише одну коротку мить, найкоротшої у році ночі під Івана Купала. Здобути цю квітку досить важко, оскільки її береже від людей нечиста сила. Страхітливі народні перекази про її витівки використав у своєму оповіданні «Вечір напередодні Івана Купала» видатний український та російський письменник Микола Гоголь. Той, хто має цвіт папороті, може зрозуміти мову будь-якого створіння, може бачити заховані в землю скарби. Володар заповітної квітки також міг у ніч напередодні Івана Купала бачити, як ходять лісом дерева і стиха розмовляють між собою.
Якщо є папоротник, то це дуже добре, тому що папоротник – це та квітка, яка символізує жіночий початок. І кажуть, що парубки повинні знайти для жінки папороть, от, і подарувати їй, і тоді ця жінка вийде за цього чоловіка заміж.
Звичай плести вінки навесні колись був поширений у всьому індоарійському світі. Вінки вдягали дівчата, ними прикрашали на свята родючості худобу, їх клали на могили родичів. Вінок із безліччю квітів в уявленнях давніх греків мав Зефір, бог західного вітру. Цей вінок символізував життєдайну силу вітру. Саме на Івана Купала, яке вважається відголоском язичництва, вінок має найбільшу силу, бо символізує коло сонця. Вірили, що вінок оберіг захищає дівчину від недоброго ока, від нечистої сили. Іноді між квітками вплітали ще й часник, любисток та полин. Від цього зела чимдуж тікала всіляка чортівня.
Кожна дівчина, кожна господиня забере цей віночок додому. У мене, до речі, щороку кожен цей віночок він висить от цілий рік. Протягом року я на нього дивлюся і згадую, як я його плела на Івана Купала. Кажуть, що обов'язково треба, щоб вінок цей був зроблений своїми руками дівчиною. І коли дівчина його робить, то вона думає про пару, думає про життя, думає про це нескінченне коло. Вінок – це нескінченне коло, життя, яке продовжується, продовжується в парі, от, і постійне життя якби в парі. От, і знаю точно, що його не можна одягати комусь, що вінок погана прикмета, коли ти вінок цей загубиш. Ну, бажано, щоб уже ти сама його зробила, сама носила, оділа хлопців і забрала додому.
Нині вінки вже не ті, кажуть бабусі. У повному українському вінку має бути 12 квіток. Це деревій, безсмертник, любисток, волошка, ромашка, ружа, мальва, півонія, хрещатий барвінок. Свято стихій, вогню та води Івана Купала щороку відзначають тут, на Чигиринському хуторі Буда, просто під кронами славетного дуба Залізняка. Небайдужі до національних традицій черкасці вірять, що Івана Купала принесе їм здоров'я та щастя на цілий рік.
Зберігаючи українські традиції, ми кожного року приїжджаємо в це місце історичне По-своєму романтичне, затишне.
В ніч на Івана Купала ми повертаємось до своєї суті, до своєї природи. Чоловіки до чоловічої, жінки до жіночої, а разом до гармонії землі, до гармонії природи, до гармонії любові і кохання. Ми згадуємо, що ми, по-перше, люди живі, які переживають, які прагнуть, які бажають, які отримують це бажання. І в цей день, в цю ніч наші найлюдяніші бажання, найбажаніші мрії збуваються, ну хоча б в цих наших обрядових діях, які ми собі самі влаштовуємо.
Усе більше сучасних українців звертаються до народних традицій, проте багато обрядів асимілювалися або перетворилися на гру.
Личко чинда, черечинда, клечинда, речинда, личко цюмба, черецюмба.
Учасники дійства гуртом робили ляльок-мотанок, бавилися та навіть влаштували толоку.
Я жду цього свята чуда, щоб було в сім'ї в мене здоров'я, щастя і благополуччя.
Багато позитиву, багато приємних моментів. І мені здається, в це свято треба об'єднуватися в коханні, в хороших почуттях один до одного.
На Івана Купала обов'язково розкладається велике вогнище, через яке стрибають дівчата та хлопці поодинці або в парі. Купальське вогнище, згідно з переказами, має велику міфічну силу. Через нього стрибають всі, проходячи таким чином своєрідний ритуал очищення. Так вважалося, що коли закохані дівчина і хлопець, узявшись за руки, стрибають у парі через вогнище і їх руки залишаються з'єднаними, то вони, побравшись, все життя проживуть разом. Проте в цьому видовищі можна бачити й інший бік – спортивний. Кожний намагався стрибнути через вогнище якнайвище і якнайдалі, не забуваючи й про те, щоб стрибок був красивим.
Хворі люди навіть, які хворіли, приносили сюди свої деякі речі і палили для того, щоб знати, що вони вже потім позбудуться хвороби. Отак і ми сьогодні пройшли освячення водою, тепер проходимо освячення вогнем і будемо мати надію, що ми всі будемо здорові в наступному році. От, і будуть здорові наші родини, буде здорове суспільство і наша Україна.
Організаторка свята Леся Островська переконує, забувати традиції не можна. Власними силами родиною зібрали цілий музей холодноярської історії, в якому близько 500 експонатів.
Це фактично єдиний в Україні музей Холодного Яру, тому що ми тут зробили історію, починаючи від Гайдамацьких часів, і гайдамацькі часи теж були започатковані, епіцентр гайдамацького повстання був у Холодному Яру в селі Медведівка. Максим Залізняк був звідти. І тут, починаючи історію від гайдамацьких часів, від Мотронінського монастиря, часів заснування, і ми закінчили повстанням 21-го року під проводом Василя Чучупаки.
Серед музейних цікавинок рушники XVIII століття, світлини знаної в історії родини Чучупаків, знаменитих політичних діячів, старовинна зброя, карта Холодного Яру, вирізблена на дубовому зрубі. Люди часто не знають, що робити з часом, але він чомусь завжди знає, що робити з людьми. Інколи варто подивитися на старі речі новим поглядом. З вами була програма «Вінтаж». Зустрінемося через тиждень.